На один день патрульні вирішили стати помічниками Святого Миколая. Ініціативу проявили самі. Кошти збирали добровільно серед своїх. Всього вийшло близько сорока тисяч гривень. Кажуть, це не остання благодійна акція.
Ми не перший раз їздимо по дитячих будинках, були тут недалеко в церкві, там теж були проблемні дітьми, теж з ними спілкувалися. Ну, куча позитиву, чесно. Вони якось заряджають діти так на, на багато-багато днів і тижнів вперед. Завжди якийсь такий піднесений настрій, бажання працювати, якось це все захищати після цього.
Цього разу правоохоронці завітали в будинок дитини номер два, що на вулиці Антоновича. В інтернаті виховують тридцять сім дітей віком від п'яти днів народження до чотирьох років.
Наш заклад, взагалі, будинок дитини, він є спеціалізований для дітей з пораженням центральної нервової системи і порушенням психіки. У нас більшість дітей є хворих дітей, тобто діти, які е, мають е, ваджену, е, ваду, вроджену ваду важку, е, ну, я кажу, з них дванадцять дітей-інвалідів.
Радості малечі не було меж. Всі дітлахи мали змогу посидіти в патрульній машині, включити сирену та навіть віддавати команди у справжню патрульну рацію.
Поле і тривай, у нове кере, тана, де ти їде Миколай.
Перш за все, ми хотіли діткам привести свою увагу, сказати, що ми пам'ятаємо про них, тому що дітки – це ті дітки, які трошки обділені дитячою, батьківською, батьківською увагою. Привезли їм найнеобхідніше – медикаменти від застуди, різні гомеопатичні медикаменти, потім засоби особистої гігієни, іграшки.
За всі дарунки, які привезли поліцейські, діти віддячили піснями та віршами.
Що приніс Миколай нам всі малята. Миколай, Миколай.
Подобаються тобі подарунки, так?
Так.
А, а які тобі подобаються подарунки?
Ем,
Які подарунки тобі подобаються?
ем,
Книжечка тобі подобається? Книжечка, книжечка.
там,
А машина? Це твоя машина?
там,
Твоя, так? Любиш нею гратись?
там.
Тим часом, після того, як дітям виповнюється чотири роки, їх переводять в освітянські заклади-інтернати. Головний лікар будинку дитини номер два Мирослава Павлик працює тут вже двадцять років. Каже, кожне прощання з дітками дуже емоційне.
Тяжко і для дітей, і для нас, тому що вони з нами росли, робили перші кроки, перші слова говорили тут, ну, з маличку, а потім переводити дітей, звичайно, що дуже тяжко. Вони, діти відчувають, вони в той день, як їх вже починають вдягати і готувати для переїзду, вони починають плакати. Може, то, що вони бачать, що працівники теж плачуть.
Загалом патрульні відвідають ще три будинки дитини напередодні новорічних свят. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а Новини.